Вони ще не дорослі, але вже й не діти. І в цей відповідальний період підлітки гостро потребують, аби поруч була людина, котрій можна довіритися та отримати мудру пораду в непростих житейських ситуаціях. І таку дружню підтримку молодь має у клініці, що діє на базі Хмельницької обласної дитячої лікарні ось уже 10 років.
Створена ця клініка була для підлітків, які проходять обстеження та лікування в Хмельницькій обласній дитячій лікарні і могли би отримати <clears throat> безкоштовну, анонімну, доступну медичну допомогу і консультацію по питаннях, які їх хвилюють, без супроводу батьків, без супроводу соціальних працівників, без супроводу опікунів та інших родичів сім'ї.
Клініка працює у другій половині дня, коли стихає потік пацієнтів, і молодь має змогу без черги потрапити на консультацію до вузьких спеціалістів, самотужки або разом із цільовою групою взяти участь у лекціях-тренінгах. Теми на таких заняттях обирають вони самі.
Профілактика ВІЛ-СНІДу, контрацепція, профілактика хвороб, які передаються статевим шляхом, порушення різних гормональних порушень у дівчаток, це порушення менструального циклу.
Надто багато запитань у сільської молоді, адже там мало розвинена соціальна інфраструктура, бракує відповідних фахівців, особливо у віддалених районах краю. Гостро відчувається протистояння між старшим і молодшим поколіннями. Сучасні юнаки та дівчата не завжди вписуються стилем і поведінкою у традиційні схеми вікових звичаїв і традицій подільської глибинки.
У кожної дитини, яка стає підлітком, бувають такі моменти, коли перед нею постають запитання, про які вона, звісно ж, соромиться сказати батькам, а одноліткам тим більше. Це, швидше за все, пов'язано з їхнім статевим дозріванням. І хлопчики, і дівчатка, у них з'являються певні такі ознаки, і вони не розуміють, що ж це означає. І, звичайно, добре, якщо батьки розумні, і вони от в 12-13 років починають говорити вже з дитиною про це. А буває і навпаки, інколи батьки місяцями не знають, що з дитиною відбувається, а в неї може в душі таке творитися страшне на фоні цих гормонів.
У нашому шаленому світі, сповненому протиріч, насилля та агресії, надто складно знайти власну стежку і так само важко самотужки виборсатися із тенет чужого свавілля та жорстокості.
Випадок, коли дівчинці 13 років знадобилась допомога психолога. Її зґвалтував сусід 30-річний, і дитина закрилась, і потрібно було багато часу. Ми 3, а мабуть навіть і 6 місяців боролись за стан дитини, щоб дитина відкрилась і війшла гідно в соціум.
Усі обстеження анонімні, тому інформацію щодо здоров'я та самопочуття пацієнтів лікарі не розголошують без згоди самої дитини, навіть батькам. Тут безкоштовно юнаки та дівчата мають доступ до консультацій та складних досліджень, якщо в тому є потреба. А найголовніше, зросла прихильність молоді до такого лікування. Майже втричі за останній час збільшилася кількість звернень до клініки.